Буду, то вам запишу відео. Воно якраз ілюструє. Ну, тут два кілометри, щоб ви розуміли, до крайнього окопа підарів. І воно дуже яскраво ілюструє те, що взагалі відбувається в нашій країні. Не те, що в шмаромарафоні, на Банковій, а от саме оце, да? От саме оце. Думки тут такі, скажімо, більш глобальні, вони не сильно виходить їх висловити, то в машині, коли сам краще. Але я вам скажу так, друзі, на фронті у нас е, дуже складно і багатьом, завдячуючи дебілкуватим рішенням політичних аферистів, яких дуже багато, вони мало того, що не маючи військового досвіду, взялись керувати війною в незаконний спосіб, так вони ще а, винні в тому і очолюють тотальні розкрадання на Міноборони, на фортифікаціях. І, як вишенька на торті, бусифікація, проєкт це Кремля, воплощений через зрадників Татарова і Портнова, яких українські суди виправдовують. Ну, псевдоукраїнські суди, я не вважаю їх українськими. Але як результат ми отримуємо оце тисячі міст і сіл по всій території України отаке. Да? Я вам показую для чого. Це наслідки, наслідки, в першу чергу, політичних рішень, які е, вигрібають військові. Тільки що заходив до суміжників, до хлопців, да? Працюють вони, ну там ротація у них раз в дві неділі. То теж тут цю тему зачепили. Я вам скажу так, що єдина сила в країні – це Збройні сили України, які здатні щось поміняти. Народ як такий весь або на фронті, або допомагав фронту, це двадцять відсотків нації, а вісімдесят відсотків це, на жаль, не определившихся. Ну, тому так, то, друзі, будуть скоро вибори, ви думайте, бо наслідок цих рішень, наслідок рішень і по приколу голосування у ваших хатах і домівках може бути, і це вже було, як казав, блядь, рижий підарас. Це вже було. Тому дуже ще раз сподіваюся, що ваш вибір буде на українців і патріотів. Отак всіх обняв, все буде Україна, слава нації.